Здравствуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на двадцять шосте січня дві тисячі двадцять шостого року. Бачите, рік двадцять шостий, двадцять шостий місяць, двадцять шостий день по сонцю, а день по місяцю дев'ятий, який розпочнеться о десятій вісімнадцять. От, місяць у Тельці. Так от, мої любі, понеділок. Понеділок – день плаксивий. Сам по собі день тяжкий. Кажуть, да, понеділок тяжкий день. Чому він плаксивий? Він може трошки навівати смуток, якусь печаль, якусь тривогу, якісь страхи. І коли вас будуть такі емоції брати за душу, то ви кажіть собі, це все місяць, це все понеділок, все добре, все буде добре, бо іначе бути не може. Любі мої, а якщо захочеться поплакати, поплачте. Це великий дар плакати. Виплачіть оту печаль, тому що тим людям, які не можуть плакати, набагато тяжче. Їхні невиплакані сльози залишаються в тілі і перетворюються на такі собі набряки, потім на кісти, потім ще на якісь утворення непотрібні, так що краще виплакати оту печаль, оту тоску, оту досаду. Любі мої, а я би вам радила <laughs> і, і бажала б того, щоби ми плакали всі від радості. Від радості, дай Бог, щоб так було як можна швидше. І про дев'ятий місячний день. Дев'ятий місячний день, символ якого летюча мишка. Критичний день, сатанинський день, день помилок та оманів. На рівному місці можуть виникнути конфлікти, непорозуміння, сварки, необґрунтовані підозри, звинувачення. Все це треба контролювати та не давати негативним емоціям псувати ваше життя. Знайте, що це вплив місячних енергій. І коли ви наперед, ще з вечора або рано ранесенько, скажете так собі, я прощаю енергетику дев'ятого місячного дня, я прощаю тебе, летюча мишка, я тебе відпускаю, то день пройде благополучно. От. А в дев'ятий місячний день відкладемо початок важливих справ на більш підходящий день, займемося тільки звичними господарськими повсякденними ділами, відміняємо романтичні зустрічі, а про реєстрацію шлюбу та весілля взагалі мова не повинна йти. Ні в якому разі в дев'ятий місячний день не можна реєструвати шлюб та справляти весілля, бо життя буде трагічне в цієї пари. Згадайте про захисні практики. От, умилися, Тричі перехрестилися, прочитали «Отче наш», попросили ангела-хранителя про допомогу. Якщо ви рушаєте по справах, то поріг переступили правою ногою і знайте, ви захищені від усіляких енергетичних вампірів, які в цей день розгуляються наповну. От. А коли будете розмовляти із неприємними людьми, покладіть ліву ручку долонею на сонячне сплетіння, і вас не вразять оті негативні стріли отієї людини. Ви не будете так страждати від отих неприємних відчуттів при розмові з неприємною людиною. І вашу енергію ніхто не забере. Ви закриєтесь. От. І не віддасте свою енергетику неприємній людині. От. Ось така вона магія. Любі мої, треба захищатися. В такі дні треба захищатися. От. А ще категорично забороняється дев'ятий місячний день вживати алкоголь та тонізуючі напої, тому що можливе отруєння, та й до неприємностей недалеко. От. Бо будьте уважні, обережні в цей день із тим, що ви їсте. Можуть бути отруєння і від їжі. Дивіться в магазинах на сроки придатності продуктів, щоб не сталося біда. А ще у нас місяць у знаку Тілець. Любі мої, нехай він трошки врівноважить оцю негативну енергетику, але я скажу вам, і енергетика непроста місяця в Тельці. У цей час ми не відзначаємося щедрістю. Справа в тім, що місяць у Тельці викликає у декого ну, якісь такі відчуття якогось міщанства, користолюбства, пристрасті до наживи, жадібність, скупість, корисливість. І тому ми відчуваємо складнощі і розгубленість, коли виникає потреба поділитися із, ну, чимось із другими людьми. Так що я вам раджу, гроші в цей день не позичайте, тому що навіть коли позичите, вас умовлять, то жаба вас буде душить весь час, поки вам не віддадуть, а віддадуть вам їх не скоро, тому що дев'ятий місячний день вони, ну, ці дві енергетики таким чином випробовують людей на, на жадність, на скупість і на доброту, і на щедрість. Отак, вам вибирати. Чи вам прийнять сторону щедрості і доброти, і благодійності, чи все ж таки пожаліти себе і перенести оці такі фінансові питання на другий час. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. З вами була бабка Люся. До завтра.